Що буде, якщо взяти ноутбук та смартфон та змусити їх працювати як команда? Не просто по Bluetooth передавати файли між ними, а створити справжню міні-екосистему, яка буде працювати на вас. Ми вирішили перевірити, наскільки це реально у дві тисячі двадцять п'ятому. І взяли для цього два пристрої, які наче створені один для одного: Acer Chromebook п'ятсот п'ятнадцять плюс, а також Google Pixel дев'ять. Chromebook виглядає строго, але не нудно. Мінімалістичний корпус, цікава текстура задньої кришки, поділена на дві частини, і відразу зрозуміло, що перед вами щось інше, не типовий Windows Note. Легкий, зручний, відкривається без зусиль, дисплей із вузькими рамками. Усе, що потрібно для щоденної роботи. Pixel дев'ять – це вже інший стиль, візуально сучасний, компактний, з фірмовим острівком під камеру, який випирає, але після першої ж фотки питань більше не виникає. Камера просто вогонь. Портрети як із повноцінної фотокамери, а ще відео з неймовірною стабілізацією, навіть якщо знімати на ходу. Pixel дев'ять працює на Android п'ятнадцять, найновішій версії, яку отримує першим, бо це флагман Google. Chromebook на Chrome O S. Це не Windows і не треба цього боятися. Тут усе крутиться навколо Google сервісів. Швидке завантаження, просте керування і встановлення додатків через Play Market. І знаєте що? Для більшості задач цього більш ніж достатньо. Тепер найцікавіше. Коли ви вперше запускаєте Chromebook, він сам питає: хочете підключити ваш Pixel? Погоджуєтесь, і починається магія. До речі, багато з цих функцій працюють і зі смартфонами Samsung, Motorola, Xiaomi та іншими на Android. Але саме з Google Pixel ви отримуєте максимально нативний та швидкий досвід, без зайвих налаштувань та сумісності через раз. Phone Hub – це коли фото зі смартфона з'являються на ноуті ще до того, як потраплять у хмару. Ніяких перекинути в Telegram чи надіслати собі на пошту. Просто відкрили ноут, фото вже тут, у Google Photos. Спільний буфер обміну. Скопіювали посилання на телефоні, вставили на ноуті. І навпаки, це шалено зручно, особливо коли працюєш із двома пристроями одночасно. Wi-Fi sharing. Якщо смартфон вже підключився до мережі, ноутбук сам це побачить і теж підключиться. А якщо Wi-Fi немає, Chromebook візьме інтернет напряму з телефону. Розблокування ноутбука. Більше ніяких паролів. Просто розблокуйте піксель, ноут підтвердить дію. Ефектно і зручно. Якість відео в Google Meet чи Teams одразу стає рівнем вище, особливо якщо важлива презентація чи інтерв'ю. Секція «Все з телефону». У нижньому правому куті екрана з'являється окрема панель із контентом зі смартфона. Останні вкладки Chrome, нові фото і навіть додатки відкриваються в маленькому віконці прямо на ноуті. Повноцінно працюють, можна гортати TikTok або відповісти в месенджері, не торкаючись телефону. ей ай та враження від зв'язки. Ця екосистема не тільки про синхронізацію, вона розумна.
Chromebook має доступ до Gemini, A I-помічника від Google, який допоможе сформулювати лист, згенерувати текст чи навіть підказати, що забули в дедлайні. А Pixel може буквально вставити людину в кадр, якщо вас не було на фото. Так, A I уже настільки розумний. Але найголовніше, він не заважає, а працює тихо у фоновому режимі і допомагає там, де потрібно. Acer Chromebook Plus п'ятсот п'ятнадцять та Google Pixel дев'ять – це як тандем. Самі по собі чудові пристрої, але разом це вже зовсім інший досвід. Вони економлять час, спрощують рутину та роблять взаємодію з технікою природньою. Без танців з бубнами, без налаштувань на півгодини. Якщо вам таке близьке, спробуйте. Це новий тип взаємодії з девайсами, до якого звикаєш буквально за день, а потім вже не розумієш, як жив без нього. Посилання на Chromebook знайдете під відео. Якщо воно було для вас корисним, як завжди, підписка та вподобайка піднімають нам настрій. Скоро буде ще більше таких же незвичних, але дуже корисних експериментів.